Я йду до своєї машини, ні.
Підійшли в сторону.
Я йду до своєї машини. Ну що?
То ви мені забороняєте тут перебувати чи що?
Я йду до своєї машини.
Кажу, не штовхайте.
Це не ваша машина.
Я йду до своєї машини.
Йдіть на визначену відстань.
Це не ваша машина, ви не є власником.
Я йду до своєї машини.
Відійдіть, кажу, на визначену відстань, я вам ще раз.
Я йду до своєї машини.
7 квітня, вечір, місто Луцьк. На цьому відео зафіксований конфлікт між патрульними поліцейськими та волинським адвокатом Назаром Щербяком. За словами адвоката, того вечора на перехресті вулиць Воїнів, Інтернаціоналістів та Кравчука водій автомобіля «Опель» зупинила поліція через порушення правил дорожнього руху.
В подальшому йому повідомили, що він нібито перебуває в стані сп'яніння. Він повідомив, що згідний пройти огляд на стан сп'яніння на приладі Драгер на місці. Однак працівники поліції повідомили, що на місці вони огляд не будуть проводити, а повезуть його для проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння в наркодиспансер.
За словами адвоката Назара Щербяка, він одразу вирушив до клієнта у наркодиспансер. Там і почався конфлікт.
Особа не є затриманою.
Не є затриманою.
Не є затриманою.
Особа направлена в наркодиспансер.
Куди? Чим? Де направлення?
Направлення виписане буде.
Де? Де? Буде, але не виписане.
Розумієте мене чи ні? Особу направлено, я вам ще раз.
Шановна товариш, як вас звати?
У вас з пам'яттю погано все.
Ірина.
Так.
Шановна товариш Ірина, направлення буде виписано, але на даний момент не виписано.
Що ви хочете? На даний момент воно не виписано.
Не виписано. Протокол затримання на даний момент не виписаний.
І що? А в яких моментах складається протокол затримання? Ну, як ви неграмотний, то що ви мені хочете сказати?
Я не знаю на даний момент.
То який ви адвокат, якщо ви неграмотний?
То ви неграмотно, тому що протокол затримання треба було виписати до того, як ви особу сюди затримали і доставили.
То ви неграмотний мені розказуєте тут. Протокол затримання. Особа затримується і
Особа не затримана.
Не затримана?
доставляється до приміщення Луцького РУ.
Все, ми поїхали. До
Послухайте,
Ні, зачекай, ви нікуди
побачення.
не штовхайте мене, що це таке
ви не поїхали.
Я вас не штовхаю.
має бути.
Працівники поліції повідомили, що будь-яких законних підстав для його затримання немає, що видно на відео. Протоколу затримання немає, також немає направлення на проходження його медичного огляду. Після чого клієнт сів до мене в автомобіль, і я хотів сісти в автомобіль також і поїхати з місця події, саме від наркодиспансеру. Однак працівники поліції, застосовуючи фізичне насильство, не допускали мене до мого клієнта і до мого особистого автомобіля, натомість заблокували автомобіль і всіляким чином перешкоджали моєму здійсненню захисту прав та інтересів мого клієнта.
Що він порушив?
В п'яному стані.
Він порушив правила дорожнього руху.
Добре, покажіть відеофіксацію, що він порушив?
Будь ласка, зараз.
Будь ласка, дивіться.
Не справа в тому, що він зараз порушив, а справа в тому, що працівник поліції виявив в нього ознаки наркотичного сп'яніння.
Ні. Справа в тому, що ви зараз робите. Справа в тому, що працівники поліції...
І ви
Ви
Хочете
знаєте,
які
ознайомитись?
що
ознаки?
Ви хочете
такий
Ви
ознайомитись з відео?
огляд проводить особа.
сказали, він пройде огляд на драгер. Мені...
На драгер огляд на наркотичне
Який драгер? У нього не було виявлено ознак.
Так ви ж відмовили.
сп'яніння не проводиться.
Як по інструкції, спочатку проводять огляд на драгер, потім, якщо
Що відмовили?
Де ваш підзахисний?
на драгер, проходять огляд.
Нехай вийде.
Яка різниця? Він не буде нікуди виходити.
Велика різниця. Відійдіть.
Нікуди він не буде виходити.
Не штовхайте, кажу, мене.
Чекайте з працівників поліції.
Чого ви мене штовхаєте?
Я не штовхаю, я йду до своєї машини.
Не штовхайте, кажу, мене. Чого ви мене штовхаєте?
Все, стійте, чого ви?
Я йду до своєї машини, ні.
Відійшли в сторону.
Я йду до своєї машини. Ну що?
То ви мені забороняєте тут перебувати, чи що?
Я йду до своєї машини.
Кажу, не штовхайте.
Це не ваша машина.
Я йду до своєї машини.
Йдіть на визначену відстань.
Це не ваша машина, ви не є власником.
Я йду до своєї машини.
Відійдіть, кажу, на визначену відстань, я вам ще раз кажу.
Я йду до своєї машини. Я йду до своєї машини. Що ви робите?
Це не ваша машина, ви не є власником транспортного засобу.
Зачекайте. Не штовхайтеся, не
Ви самі пояснили.
Я йду до своєї машини. Я не штовхаюся, я йду до своєї машини.
штовхайтеся. Ви штовхаєте мене зараз.
Я не штовхаю, я йду.
Зараз мене штовхаєте.
Я йду до своєї машини.
Затримайте, постійте, зачекайте.
Я йду до своєї машини.
Ви зараз мене штовхаєте.
Ні, я вас не штовхаю, я йду до своєї машини.
Ви мене штовхаєте зараз.
Я йду до своєї машини.
Ви зараз мене штовхаєте, я стою.
Не штовхаю, я йду до своєї машини.
Я стою, що я маю? Обходьте.
Я йду до своєї машини.
Почекайте.
Я йду до своєї машини.
Добре, що ви йдете. Де вона ваша машина? Це не ваша машина.
Так ви ж мене не...
Ви сказали, що це не ваша.
Ви ж мене... Я йду до своєї машини.
Це не
Ви сказали, що це не ваш
Я йду до своєї
ваша машина, ви сказали.
транспортний.
машини.
Це не ваш транспортний засіб.
Ні, я йду до своєї машини.
Що ви смієтеся?
Ну дивіться, дивіться, тримає.
Що ви смієтеся?
Дивіться. Я йду до своєї машини.
Зачекайте, будь ласка, будь ласка, чекайте.
Ні, я йду до
Ви
Не
своєї машини.
провокуєте, що ви робите?
штовхайте. Що ви штовхаєтесь?
Що я провокую? Я йду.
Ви штовхаєтесь.
Я не штовхаюся, я йду до своєї машини.
Ні, ви штовхаєтесь.
Я штовхаюсь?
З вами спілкуються.
Да, ви штовхаєтесь.
Скорочуйте визначену ним дистанцію.
Яку скорочу? Я йду до своєї машини. Я хочу сумку в машину покласти.
Відійдіть, будь ласка.
Що ви робите?
Покладете.
Що ви робите?
Зачекайте, будь ласка.
Я йду до своєї машини.
Це не ваша машина, по-перше.
Це моя машина. Я
Що ви цирк
Відійдіть!
йду до своєї машини.
робите?
Відійдіть, будь ласка.
Ні, я йду до своєї машини.
Відійдіть.
Я йду до своєї машини.
Зачекайте.
Я йду до своєї машини.
Та зараз дійдете до своєї машини.
Відійдіть, будь ласка.
Я йду до своєї машини.
Зараз дійдете.
Ні, я йду до своєї машини.
Світіть мені фонариком. Стійте, почекайте.
Я не свічу фонариком, я йду до своєї машини.
Чого хто? Ви мені в очі світите, відійдіть, будь
Чоловіче,
Я йду до своєї машини.
ласка.
що ви робите?
Я йду до своєї машини.
Ви мені в очі світите. Ви
Що ви
Ви адвокат.
світите мені в очі
робите?
З вами
фонариком.
Чого ви мене тримаєте?
спілкуються нормально.
Ніхто вас не тримає, відійдіть.
Де ви мене тримаєте? Де ви мене тримаєте?
Я вас...
Де ви мене тримаєте? Де ви мене тримаєте? Я йду до своєї машини.
Відійдіть, будь ласка, від мене.
Я йду до своєї машини.
Це службовий транспортний засіб. Ви біля службового стоїте.
Я йду до своєї машини.
Зачекайте, чоловіче. Я вас
Я до
Вас ніхто не
тримаю, ви
своєї машини йду.
тримає.
берете, пхаєте.
Я йду до своєї машини.
Це не ваша машина, ви ж самі казали, що це не ваша машина.
Яка різниця? Машина адвоката.
Ну, то адвоката, ну так не ваша.
Ну так ви кажете, що ви йдете до своєї машини, це ж не ваша машина.
Да, моя. Бо я по техпаспорту не керую. Чого ви мене тримаєте?
По техпаспорту як ви керуєте?
Це ви берете мене пхаєте,
Чого ви
Ну,
дивіться.
мене тримаєте?
ви...
Я йду. Ну, я прямо йду, ви мене тримаєте.
Стійте, зачекайте тут, з вами спілкуються.
Ви мене тримаєте.
Та ніхто вас не тримає.
Де ніхто не тримає? Де? Де ніхто не тримає? Де? Де ніхто не тримає?
Хто вас не тримає?
Де? Ні. Ні, що ви робите?
Я зі зброєю, ви до мене підходите. Я не знаю, для чого ви до мене підходите.
Я йду прямо.
Ви прямо
Зачекайте,
Чого ви мене
йдете.
чоловіче, з вами
перешкоджаєте?
Вас ніхто не перешкоджає.
спілкуються.
Ви не перешкоджаєте адвокатській діяльності, ні?
Я вам не перешкоджаю. Ніякої адвокатської діяльності. Ви підійшли до мене, я...
Ні? Я йду до свого клієнта.
Де він? Де ваш клієнт?
Отам. Я йду до свого клієнта.
Так, можна
Я йду до свого клієнта.
Не передбачена інструкція
Ну ви ще мене будете штовхати.
Я вас не штовхаю.
залучення адвоката до освідовлення
Я йду. Просто йду.
Гляньте на себе, гляньте на мене.
Я йду.
наркодиспансеру. Не передбачено, кажу, інструкцією.
Я вас не трогаю.
Берете мене штовхаєте. Я вам ще раз кажу, то ж не штовхайте.
Так вам ніхто це не забороняє.
Я йду. Ну чого ви мене? Дивіться.
Що ви штовхаєтесь?
Ви якісь цікаві чи що?
Дивіться, що ви робите.
Відійдіть в сторону.
Відійдіть від поліцейського.
Дивіться, що ви робите.
Відійдіть від поліцейського. Я ж не знаю, що ви до мене підійшли.
Я йду до машини, йду.
Ви стали з сторони
А що
Я йду до
зброї.
клоун чи
машини.
Може, хочете заволодіти
хто ви?
Що клоун?
зброєю?
Ну зачекайте, зараз поспілкуються з вами.
Що я маю чекати? Ну, з другої сторони зайду.
Як?
Я йду з другої сторони зайду.
Відмовляється проходження огляду.
Я йду з другої сторони, вон група моніторингу.
Від проходження огляду
Вон моніторинг.
Ви до мене не підходьте, мене табельна
Я не підходжу. Вон моніторинг.
не передбачено
зброя.
Отут стійте і все,
Моніторинг.
на проведенні огляду лікарем.
знімайте, що хочете робіть. Добре?
Що ви хочете?
Моніторинг у нас є.
Не передбачено.
У нас
Поясніть
Тоді
моніторинг тут є.
своєму підлеглому порядок проходження
складатися адмінматеріали, тоді да, а на огляд
А він не буде проходити нічого.
медичного огляду на стан наркотичного сп'яніння.
У нас є моніторинг, група моніторингу.
Якщо він не буде проходити, значить він так і повідомляє лікарю, що він від проходження огляду відмовляється.
Ні, ніхто нічого не повідомляє. Ніхто нічого не повідомляє. Ніхто нічого не повідомляє.
Значить, ви не знаєте процедури проведення наркотичного огляду.
Я знаю.
Будь ласка, виходимо з транспортного засобу.
Стійте тут.
Я маю право пройти.
Огляду.
Я нікому не перешкоджав.
А хто його в автомобілі тримав і не підпускав?
Він сам сів в автомобіль.
Звичайно.
А я хотів йти до свого автомобіля, мене працівники поліції побили.
Звичайно. І ви не підпускали.
А ви, як група моніторингу, на це не зреагували.
Ви це трактуєте по-іншому.
Ну, то ми потрактуємо це по-іншому.
Трактуєте на свою користь. Є визначений термін, ви прекрасно знаєте цей термін, протягом якого особа має бути доставлена.
Добре. Добре.
Хочете захищати інтереси, захищайте, а не перешкоджайте діяльності.
Добре. Я не перешкоджаю. І не перешкоджав ніяким чином.
Особа має вийти з
Перешкоджали.
Яким чином я перешкоджав?
автомобіля, пройти до лікаря, пройти
Перешкоджали.
Яким?
огляд.
Перешкоджали. Не допускали до особи, закрили, надавали вказівку водійові не допускати, закрити транспортний засіб.
Яким чином я перешкоджав? Як я не перешкоджав? Я йшов до транспортного засобу, мене побили.
Намагалися
Група
Звичайно.
доторкнутися до
Що у вас
моніторингу на це не зреагувала.
зброї.
болить? Які у вас тілесні ушкодження?
Я в травматології зафіксую дане.
Видимі? Я видимих у вас не бачу.
А звісно, бо я в куртці в штанах.
Якщо ні, то скажіть, ми це зафільмуємо.
Звісно, я в куртці в штанах.
Давайте я на ваш телефон зафільмую ваші тілесні ушкодження.
Ні, я поїду в травмпункт і зафіксую свої тілесні ушкодження. Це той молочко, який мені тілесні ушкодження наносив.
Я?
Так?
Які тілесні ушкодження?
Ну, я в травмпункт звернуся, побачите.
Зверніться.
Побачите.
Я ж вам не забороняю, вам погрожую.
У мене все на відео є зафіксовано.
У мене також це на відео зафіксовано. Де ви хватали мене за зброю, перешкоджали моїй службовій діяльності, переховували особи, які вчинили адмінправопорушення, хватали.
Я нічого вам не порожую. Я вас не хватав. Я не хватав. Я пробував дійти до автомобіля.
У нас також все зафіксовано. У нас також все зафіксовано, я вам ще раз кажу.
Я пробував дійти до автомобіля. Я пробував дійти до автомобіля.
У нас також все зафіксовано.
Добре.
Добре.
Я пробував дійти до автомобіля.
Добре.
Я тримав в одній руці телефон, в другій руці сумку.
Я вам не забороняв іти. Ну, добре. Ви підходили конкретно до мене.
Так я підходив.
Наближалися. Я вас відстороняв, кажу, не підходьте, бо у мене зброя.
Я наближався.
Наближали, штовхали мене.
Так, я не штовхав. Я тримав сумку і йшов.
Штовхали мене, мене також все зафіксовано.
Я тримав сумку і йшов.
Ви на мене йшли, а ви мені що, забороняли там перебувати чи що?
А я що, не маю права йти до свого автомобіля?
А ви мене обмежите в місці перебування? Такого бути не може.
А ви мене обмежуєте місце перебування?
Ні, я стояв на місці, ви мене почали штовхати і йти на мене.
Ні, я почав йти до автомобіля.
Я визначений відстань, щоб ви від мене відійшли. У мене знаходиться зброя, я при виконанні службових обов'язків. Ви перебуваєте з явними ознаками алкогольного сп'яніння.
Де ви це бачите?
Я ж не...
Я такий по життю.
Я кажу ознаками, не в стані, розумієте чи ні?
Згодом правозахисник звернувся до медзакладу, де травматолог зафіксував легкі тілесні ушкодження, а саме забій, підшкірні гематоми обох плечей. У патрульній поліції Волинської області телеканалу «Конкурентіві» прокоментували інцидент.
Водій вказаного транспортного засобу, здійснюючи поворот, не увімкнув світловий показчик повороту. Під час спілкування з керманичем поліцейські виявили у нього явні ознаки наркотичного сп'яніння, тобто сповільненість мови, звужені зіниці, що не реагують на світло, та поведінка, яка не відповідає обстановці. Водію було запропоновано пройти освідування у лікаря-нарколога, на що він погодився. Коли інспектори разом з водієм приїхали до Волинського медичного центру терапії залежностей. Туди ж прибув адвокат цього керманича. Він замкнув свого довірителя у власному авто та не випускав його, перешкоджаючи законним діям патрульних поліцейських. Водій же, в свою чергу, вже більше не виявляв бажання проходити освідування та вчиняв дії для ухилення від його проходження. Нині всі обставини цієї ситуації перевіряються, однак наразі жодних порушень з боку працівників патрульної поліції не виявлено.
Більше детальної інформації про конфлікт у поліції пообіцяли надати згодом. Адвокат Назар Щербяк, який отримав забій та гематоми, зазначає, що буде звертатися у відповідні органи, аби надати правову оцінку діям патрульних поліцейських.